Вже втретє протягом останнього року президент Володимир Зеленський з візитом у Сполучених Штатах Америки. Спочатку, нагадаю, полетів він в Південну Америку на інавгурацію аргентинського президента, який є нашим союзником у війні з Росією. Ну а потім попрямував вже в Америку Північну. 11 грудня напередодні мав зустріч з військовим керівництвом Сполучених Штатів Америки, з міністром оборони США Ллойдом Остіном та головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Чарльзом Брауном. Зібрав він також овації, виступаючи перед американськими військовими у Національному університеті оборони США. Ну а також провів зустрічі з керівниками американських оборонних компаній, з президентом Світового банку. Це було напередодні. 12 грудня сьогодні мав він закриту зустріч, щойно бачили світлини з цієї закритої зустрічі з конгресменами, і потім він вже попрямував в Білий дім. Давайте про Білий дім зараз проанонсую. О 21:15 він має побачитися там з колегою Джо Байденом. Це буде 14 там нині в Америці, а в Україні це 21:15 за київським часом. О 23:15 за Києвом запланована спеціальна прес-конференція. Можемо припустити, що розмова між Байденом і Зеленським буде тривати, ну, як мінімум годину так точно, а може і всі 2 години, от між 21:15 і 23:15, між тим, як тільки побачаться, і тим моментом, коли вийдуть обидвоє до преси. Ну, тому очікуємо їхніх тих спільних заяв вже на прес-конференції. Тепер повернемося до Конгресу, до тієї закритої зустрічі. Агенція Reuters опублікувала кадри, де Зеленського зустрічали особисто лідери демократів і республіканців в Сенаті. Чак Шумер від демократів, Мітч МакКоннелл від республіканців. Ну і це хороший знак, це реально символ двопартійної підтримки, що ми її, Україна, і досі собі маємо. CNN пише, що із сенаторами Зеленський мав тут закриту зустріч. Видання BBC додає, що Зеленський нічого не повідомив журналістам, нічого не сказав їм, а лише коротко глянув на них, коли з зустрічі виходив. Проте лідер демократів Чак Шумер після зустрічі з Зеленським він повернувся, щоб зробити журналістам кілька заяв. З того, що зазначив, що Зеленський сказав конгресменам-сенаторам, якщо отримає Україна від них допомогу, то Україна зможе виграти цю війну. От така заява Зеленського. Ну і процитую лідера демократів. Він, ну тобто Зеленський, також чітко дав зрозуміти, що якщо ми програємо, ми це Україна, то Путін виграє. Це буде дуже небезпечно і для Сполучених Штатів. З того місця, де я стояв, здавалося, що Зеленський отримав сприятливу аудиторію в Сенаті. Законодавці в Палаті, навіть ті, хто затримав допомогу, підтримували Україну, сказав таке пан Шумер, лідер демократів.
Ну і, чесно кажучи, як на мене, от саме ця зустріч з цими конгресменами, сенаторами, вона була навіть важливішою, аніж от нинішня зустріч з Джо Байденом, яка почнеться за кілька хвилин. Ну бо, на щастя, з тим Джо Байденом, як то кажуть, знаєте, все зрозуміло. Він нам союзник, його не треба додатково ні в чому переконувати, що нам та допомога потрібна. Він і так все те чудово знає, розуміє. А от сенаторів, конгресменів в тому переконувати треба. Бо я нагадаю, вони зараз готуються вже на різдвяні канікули піти. Здається, вже буквально через кілька днів, з 14 грудня. І до того часу вони мають проголосувати чи проігнорувати виділення Україні оцього 61 мільярда доларів на 24 рік. Це ініціатива, зазначу, демократа, це важливо, Джо Байдена. Республіканці ж кажуть, що вони наче взагалі не проти, щоб свої голоси за це віддати. Але за свою цю згоду вони просять Байдена своєю чергою піти їм на поступки у внутрішньополітичних американських питаннях по мігрантах і по мексиканському кордону. І хоча демократи проти цього категорично, але ж наче Байден тепер от дає знати, що він готовий в цьому піти на поступки. Ну тут головне, щоб республіканці не вирішили, що треба від Байдена тепер по максимуму вимагати, ну, бо вони можуть, щоб його дотиснути, знаєте, до максимума, то зараз провалити можуть голосування по Україні, ну, щоб іще на більші поступки так от в такий спосіб Байдена примусити піти. Ну, але тоді питання у України вже аж після новорічних канікул вони голосуватимуть. Ну, а нам таке зволікання смерті подібне, бо ми знаємо, розуміємо, вже неодноразово нам казали, що всі гроші, які передбачені від Америки на допомогу Україні, то вони до Нового року скінчаться. Ну, дивіться, ми то сподіваємося на краще, що компроміс між республіканцями та демократами є. Ну, принаймні, що він з'явиться і що гроші, зброя Україні будуть. Чому маю такий от оптимізм? По-перше, от з тих світлин, які з'явилися з цієї закритої зустрічі з Зеленським, зала там була повна, кажуть, що як мінімум 100 тих сенаторів, конгресменів там були, і що вони Зеленському там аплодували стоячи. Погодьтеся, це щось та значить. По-друге, от якби згоди продовжити Україні допомагати не було взагалі, ну так собі думаю, Зеленського тоді взагалі б йому відмовили в цьому візиті до Сполучених Штатів. Ну, донесли б це по дипломатичних каналах, сказали б: sorry, але ну немає чому вам сюди до нас їхати, ну і не дзвоніть нам більше, забудьте наш номер, не приходьте в гості тим паче. Такого не сталося. Тому чекаємо тепер от на прес-конференцію Зеленського і Байдена. О 23:15 за київським часом вона буде. Чекаємо там позитивних меседжів, що компромісів знайдено і що гроші Таки будуть. Ну і знову ж таки собі розумію, да, перед тим казав, що не надто важливою є та зустріч між Зеленським і Байденом, але тепер от собі розумію, що все-таки і вона є важливою. Тому що, ну, напевно, Зеленський буде все-таки Байдена переконувати, щоб той пішов на поступки республіканцям, щоб все-таки він погодився на їхні вимоги щодо мексиканців, мексиканського кордону, з тим, щоб ті республіканці дали свої голоси, і все-таки цей от пакет допомоги Україні на 61 мільярд був передбачений на 24 рік в американському бюджеті. Напевно, заради цього Зеленський тепер от в Білому домі з Джо Байденом в овальному кабінеті і буде говорити. Ну і зазначу все-таки наостанок трохи негативних новин, бо ми їх маємо, я не можу їх замовчувати по цій темі. Дивіться, після закритої цієї зустрічі в Конгресі Зеленський мав по тому ще особисту окрему розмову зі спікером Палати представників США, саме республіканцем Майком Джонсоном. І той вже своєю чергою після зустрічі дав журналістам зрозуміти, що не відступив від своїх попередніх вимог щодо підтримки фінансування Україні. У спілкуванні з журналістами це Джонсон, республіканець Джонсон, заявив, що провів, цитую, хорошу зустріч з Зеленським, під час якої, цитую, повторив, що ми підтримуємо його і виступаємо проти жорсткого вторгнення Путіна. Американський народ підтримує свободу, перебуває на правильному боці історії, додав головний республіканець. Але одразу ж цей спікер Конгресу США взявся критикувати журналістам адміністрацію Джо Байдена через відсутність чіткої стратегії, яка дозволить Україні перемогти, та через відсутність механізму нагляду за американською допомогою, а також через небажання вирішувати проблему на південному кордоні. Нам потрібна конкретика про те, що ми робимо в Україні, як ми стежимо за використанням дорогоцінних грошей американських платників податків і трансформаційну зміну на кордоні. Йдеться про кордон мексиканський. Досі в нас нічого з цим немає, стверджує Джонсон. Тобто, бачите, можемо нині зробити такі собі проміжні висновки. Республіканці залишилися глухими до промов Зеленського. Вони не захотіли його почути. Точніше, не так. Вони все те, що український президент їм і сьогодні казав, вони все те і самі прекрасно знають і розуміють. Ба більше, вони розділяють те все, що треба Україні допомагати. І вони згодні, що цю допомогу від Сполучених Штатів Америки треба виділяти. Але бачите, республіканцям, ну, як то кажуть, своя сорочка ближче до тіла. Вони тепер побачили, що можуть тим українським питанням шантажувати Джо Байдена, що можуть домогтися від нього нечуваного, небаченого, що демократ Джо Байден заради України може тепер піти на ті поступки, яких республіканці від демократів, умовно кажучи, 40 років вже вимагають.
А саме більш жорсткої міграційної політики. І дивіться, це суто внутрішньоамериканська проблема. Ну, бо республіканці вважають неприпустимою навалу мігрантів до Сполучених Штатів. А демократи вважають тих мігрантів майбутніми американцями. Ну, як і кожен з них, нинішніх американців, і сам колись таким мігрантом був. Бо всі вони так в Америку і приїхали з інших країн, потім стали громадянами Сполучених Штатів. Так вважають демократи, тому жорсткої міграційної політики вони її вважають неприпустимою. Республіканці не так. Тож тут між демократами і республіканцями кардинальні і катастрофічні розбіжності. І от республіканці розуміють, що настав той момент, коли вони можуть в цьому питанні отримати собі перемогу. Вони шантажують тому тепер демократів піти на ці поступки, але шантажують вони їх Україною. І ми тут з вами, бачите, виявилися заручниками, що республіканці, щоб вирішити питання мексиканців, готові українцями пожертвувати. Ну, бо українці для них десь далеко, а мексиканці тут під боком їм дошкуляють. На жаль, знаєте, схоже, таки на новорічні канікули американці, ну, роблю такі собі проміжні висновки, підуть, не маючи компромісу по Україні. І вже після Нового року вони до цього питання повернуться. Хотів би, одразу скажу, в цьому помилятися. Дуже буду радий, якщо я в цьому помилився. Дуже буду радий, якщо Зеленському зараз вдасться вмовити Джо Байдена, демократа, піти на поступки республіканцям в цьому питанні з мексиканцями. І навзаєм республіканці дають свої голоси за проект демократа Джо Байдена щодо виділення Україні 61 мільярда доларів допомоги. Дуже на те сподіваюсь, тому ми і чекаємо розвитку подій. Маємо інформацію про те, що на тепер Зеленський вже приїхав до Білого дому, що зустрівся він там з Джо Байденом. Маємо кадри з ганку Білого дому. Там не надто зрозуміло, просто момент прибуття Володимира Зеленського до того Білого дому. Але ми і так це знали, що о 21:15 запланована їхня зустріч, о 21:00 за Києвом, там в Сполучених Штатах Америки на цей момент там лише 14:15, там розпал білого дня.